Надія Приходько із сім'єю живе у селі Гожули Полтавської громади. Щомісяця, каже жінка, використовують в середньому десять кубометрів води.
Якщо по чотирнадцять гривень, це там скільки, сто сорок гривень, да? сто сорок гривень десь. Літом консервація, то може бути і більше. Ну, а якщо зараз буде по сорок гривень, то це буде п'ятсот-шістсот гривень, не менше. Це дуже багато, учитує, що гази, у нас вдома шість чоловік, то це дуже багато, і то я на всіх економте, в ванні не купається ніхто, тільки душ.
Для жителів двох сіл громади, Гожулів та Біологічного, яких обслуговує комунальне підприємство «Мрія», тариф збільшили у більш ніж два рази. Таке рішення ухвалили на засіданні міськвиконкому.
Водопостачання тридцять сім кома дев'яносто дві гривні за метр кубічний і водовідведення дванадцять кома сорок одна гривня за метр кубічний. Ра-, е, разом це п'ятдесят гривнів три копійки. Тарифи, е, на той момент, навіть коли були затверджені, були, е, набагато нижчі економічно об-, обґрунтованих витрат. Коли сільська рада існувала, нам допомагали. Сільська рада, е, допомагала в оплаті за виконані, е, роботи, за, е, м, відшкодування витрат по електроенергії.
Вони подали свої розрахунки витрат на е, виконання на надання даних послуг. І ми на підставі цих розрахунків ми їх перевіряємо і встановлюємо для них, згідно чинного законодавства, обов'язково економічно обґрунтовані тарифи. Ну, ви розумієте, ми не можемо встановити для них збитковий тариф.
За словами Олександра Артеменка, коли жителі цих сіл почнуть платити за новими тарифами, поки невідомо.
Якщо це будуть завищені тарифи для населення, це буде субсидія з міського бюджету.
Востаннє тариф на водопостачання та водовідведення у Гожулах та Біологічному коригували півтора роки тому, розповів директор комунального підприємства «Мрія» Олексій Потебня. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.